Misplace versus lost. Основна відмінність між misplace та lost полягає у намірі та ступені остаточності втрати. Misplace – загубити, покласти не на місце. Це дієслово означає, що ви не поклали предмет на його звичне місце. Ви знаєте, що предмет десь у вас, але не можете згадати точне місце. Втрата є тимчасовою і зазвичай не викликана зовнішніми силами. I misplaced my reading glasses. They must be somewhere in the house. Я загубив свої окуляри для читання, вони мають бути десь у будинку. Lost – загублений, втрачений. Це слово є прикметником або минулою формою дієслова to lose – губити. Воно описує стан неможливості знайти предмет. I lost my wallet on the bus. Я загубив гаманець у автобусі. I lost the key. Я загубив ключ. Таким чином, якщо ви поклали телефон під подушку замість тумбочки, ви його misplaced. Якщо ж він випав у вас із кишені на вулиці, ви його lost.